Привіт! Я Таня Зав'ялова, і ми говоримо про продуктовий дизайн. Сьогодні я би хотіла з вами проговорити останні моменти приготування перед тим, як ви починаєте свій експеримент з валідації дизайну. Будь то концепція, представлена у вигляді кількох екранів, чи то відео, на якому ви демонструєте, як ваш додаток має працювати, чи працююча версія на стейджі або на проді. Вся ця інформація може бути корисна для вас в будь-якому з цих випадків. Отож, перед початком вашого тестування вам треба перевірити, що перше, ваш об'єкт дослідження є в робочому стані, і ваші користувачі можуть його побачити, з ним провзаємодіяти. Друге – це інструменти для збору даних. Ви вже подумали, що ви хочете заміряти, як ви хочете це робити. Тепер вам треба переконатися, що у вас є все для того, щоб це зробити під час експерименту. Деякі моменти можна буде заміряти після, але чим більше даних ви зможете залогувати під час самого експерименту, тим вам буде, тим ефективніше ви зможете цей експеримент підсумувати в кінці. І ще один такий важливий момент – це покроковий план свого експерименту з початку і до кінця з усіма ключовими моментами взаємодії з вашим користувачем. Отож, об'єкт дослідження. Ми знаємо, що часто інноваційні проекти вони розробляються під дуже суворими N D A. І коли ми ділимося нашим об'єктом дослідження з користувачами, або щоб вони їх подивилися або взаємодіяли з ними, нам треба переконатися, що у користувача є можливість подивитися або провзаємодіяти. У нього є всі необхідні доступи. Якщо ми говоримо про прод, то часто вам знадобиться тестовий аккаунт для цього користувача. І якщо ми говоримо про, наприклад, Figma прототип, то цей прототип ви можете поділитися їм сьогодні, а завтра вам треба буде закрити доступ. Це все ми робимо для того, щоб уникнути небажаної, можливо, нечесної конкуренції, тому що буває таке, що дизайнери приходять, тому що буває таке, що команда конкурентного проєкту може прийти до вас на дослідження, просто щоб подивитися, а над чим працюєте ви. Скажу вам чесно, сама так робила, і це дуже дієвий метод. Для того, щоб зрозуміти, чим ваші конкуренти займаються. Але, але вам треба переконатися, що навіть якщо така взаємодія відбулася, щоб у вашого можливого конкурента не залишилося артефактів на потім. І ще дуже важливий момент, навіть якщо користувач, який прийде до вас, не буде представником конкурентів, він може ненавмисно поділитися вашим додатком з кимось ще.
Тому що, просто тому, що він не розуміє а, всієї серйозності, наприклад, ситуації. І вам треба дуже швидко після закінчення вашого дослідження закрити доступ, щоб такого не відбулося. Наступний момент дуже важливий – це версія вашого застосунку. Коли ви проводите дослідження, особливо на робочому продукті, але і з дизайном це, дизайну це також стосується, дещо може змінюватися і якісь нові версії частин додатку або цілих великих блоків можуть змінюватися під час того, як ви проводите дослідження. Якщо ми говоримо про stage, то туди команди весь час щось доливають, і вам треба домовитися з командою заздалегідь, щоб саме на, на тій функціональності, яку ви зараз досліджуєте, не відбувалися зміни під час вашого дослідження. Інакше вам буде дуже важко порівняти результати двох різних додатків. Якщо ми говоримо про прототип, і, наприклад, прототип зібраний на дизайн-системі, яка жива і яка також змінюється, хтось з ваших колег може переглянути формат, колір, текст кнопки, і ви, ваші користувачі також будуть взаємодіяти з двома різними прототипами, і вам буде важче порівняти результати вашого дослідження. Домовтеся з вашими колегами, щоб під час проведення експерименту ваша версія була максимально стабільна. Колись у нас, колись в нашій практиці була ситуація, коли ми порівнювали наш додаток з конкурентів, з конкурентами, ми проводили дослідження, яке тривало два тижні, і на останній день нашого дослідження один з конкурентів викатив глобальний апдейт свого додатку, і результати саме цього останнього експерименту ми не змогли порівняти, тому що ми були просто не готові до такої кардинальної зміни flow на стороні конкурента. Якщо ми говоримо про великі компанії, сусідні команди можуть досить суттєво впливати на те, як виглядає ваш додаток сьогодні, і ви про це можете не знати. Тому, якщо ви плануєте, домовтеся з колегами, щоб вони знали, щоб вони знали, що відбувається, і ви, і вам не довелося викидати частину проробленої роботи, враховуючи той факт, що і пошук користувачів, і оплата за участь, вони також коштують для вас грошей. І ще один такий, можливо, очевидний момент, але про який хочеться поговорити, це формат вашого додатку. Часто ми робимо додаток, який користувач може подивитися і на мобільному, і на десктопі, але коли ми валідуємо версії, ми зазвичай валідуємо одну з них. І вам дуже важливо, якщо дослідження відбувається на вашому обладнанні, це окей. Якщо ми говоримо про віддалені дослідження, коли користувачу треба провзаємодіяти з додатком, вам бажано домовитися заздалегідь, з якого саме пристрою він буде заходити на ваш додаток, щоб випадково не показати йому десктопний прототип на мобільному телефоні і навпаки. Тому що результат, це дуже вплине на результат.
Наступне – це інструменти для збору даних. Перший серед них – це фіксація результату взаємодії з допомогою відео. Часто для того, щоб зрозуміти, скільки користувач робить помилок, які у нього проблеми виникають, які кнопки, на які не ті кнопки він намагається натиснути, ми фіксуємо екран під час нашого експерименту, і вже за допомогою цього відео ми можемо і заміряти час взаємодії, і порахувати помилки, і навіть роздивитися в деталях, як ці помилки були зроблені. Знову ж таки, якщо відеофіксація відбувається на вашому обладнанні, вам треба подумати про додаток, який дозволяє зафіксувати як мінімум екран і голос. В деяких випадках ви також захочете побачити обличчя користувача, тому що міміка також вам дає певне враження того, наскільки користувач радий чи не радий взаємодіяти з вашим додатком. Але для того, щоб аналізувати міміку, це, по-перше, займає набагато довше часу, вам знадобляться окремі практики логування міміки користувача для того, щоб зрозуміти його певні емоції. Якщо у вас є практика і розуміння людської психології для, на досить високому рівні для цього, щоб це зробити, ви можете фіксувати обличчя користувача. А в більшості випадків ми просто працюємо з тим, що відбувається на екрані, і це може бути не потрібно. Інколи також ми проводимо валідацію не просто екрана, а, наприклад, роботу нашого користувача з терміналом оплати, який стоїть десь в фоє. В таких випадках ми намагаємося зафіксувати всю поставу нашого користувача для того, щоб, наприклад, зрозуміти, яким чином і з якого боку до вашого пристрою він прикладає картку свою, і е, зрозуміти, чому від, щось відбувається або не відбувається. Окрім відеофіксації, ви також можете використовувати опитування, ви можете сидіти з секундоміром і заміряти час виконання а, певних задач користувачем, якщо ви, наприклад, не можете зафіксувати відео, але вам ці дані потрібні. Працюєте з реальним продуктом, і він у вас досить молодий і дуже добре покритий різноманітною аналітикою, ви також можете проводити, попросити своїх аналітиків, щоб вони допомогли вам розібрати конкретні сесії конкретних користувачів. З такою аналітикою часто працюють дата-аналітики, і з такою аналітикою також інколи працює саппорт, коли вони хочуть розібрати якийсь певний кейс, чому у користувача виникла певна помилка. Ви на своєму проєкті у розробників або аналітиків, або у саппорту можете розпитати, чи є це в вашому продукті, і якщо є, чи є у вас можливість зібрати такі дані. Часто дані користувачів вам не потрібні, а вам потрібні саме таймінги і якісь досить абстраговані, деперсифіковані дані про роботу ваших користувачів.
Ну і покроковий план експерименту. Дуже добре, якщо ви цей план продумали, в себе в голові прокрутили його кілька разів, потім записали все на папері для того, щоб коли почнеться експеримент, ви могли йти дуже чітко по кожному кроку. Інколи цей покроковий план або чек-лист вашого експерименту ви навіть можете реалізувати у вигляді опитування, і за посиланням нижче ви, так, ви можете побачити приклад такого опитування. З чого він складається? Він складається з короткої оповіді про те, хто ви такі, що ви сьогодні досліджуєте, чому ви це досліджуєте і що ви очікуєте від своїх користувачів. Потім вам дуже важливо зачитати інформацію для респондента про правила проведення і права респондента. Після чого ми зазвичай знайомимося з респондентом трошки ближче, просимо його розповісти якусь історію зі свого життя про релевантний досвід для того, щоб він а, ментально трошки більше а, згадав про ситуацію, в якій йому ваш додаток або ваш сервіс може знадобитися, і вже виходячи з цього, йому буде простіше його коментувати. Після цього ми переходимо безпосередньо до експеримента, показуємо, демонструємо або даємо нашому респонденту провзаємодіяти з нашим додатком, після чого ми збираємо релевантні дані, які, якщо ми використовуємо для цього опитування з певною шкалою, і також запитуємо користувача, що йому сподобалось, не сподобалось, що можна робити краще. І в кінці дуже добре, якщо ви можете зробити а, підсумок того, що відбувалося на експерименті, ще разок з вашим користувачем проговорити конкретні моменти експерименту і те, що йому сподобалось, не сподобалось, на чому він акцентував свою увагу, і після цього переходите до оплати за участь. Якщо це колега, це може бути цукерка, якщо це сторонній користувач, то як він може отримати винагороду. Якщо ми, наприклад, працюємо з віддаленими сесіями, то часто це може бути якась подарункова карта якогось сервісу, яким ваш користувач буде користуватися, або якийсь передплачений наперед сервіс, або ще щось такого плану. Ну і ще дуже один важливий момент – це коли ви вже все зібрали, переконалися в тому, що все, у вас до всього є доступ і все працює, дуже добре зробити пілотний прогон і пройти з кимось з колег по всім-всім-всім етапам вашого дослідження, для того, щоб зрозуміти, наскільки воно плавне, наскільки користувачі зрозумілі ваші запитання, скільки воно займає часу, і чи можете ви аналізувати дані в тому форматі, в якому ви їх зберете.